Що мені подобається в Будапешті, це ми в колесі.
Тобі ці, знаєш, щоб в тебе було більше цих.
Їдемо з вами в Будапешт. Це я прокинулася в 4:45, щоб вже 6:05 сісти на потяг та їхати до Христини, яка вже мене чекала в Будапешті. Звісно ж, ваша teacher не могла обійтися без занять, тому я ще провела два заняття в кав'ярні. Мене навіть звідти не вигнали, за що я їм дуже-дуже-дуже вдячна. А потім ми вже пішли нарешті гуляти.
Тобі ці, знаєш, щоб в тебе було більше цих рум'ян, да.
Рум'ян. Так. Ми, якщо щось, в Будапешті. Так. Тут ми прийшли просто в нереальної краси заклад, але спойлер, нам там не сподобалась їжа, тому ми пішли в інший заклад, щоб поїсти. Тобі подобається?
Дуже.
Мені теж подобається. Це кількість людей, які тут хочуть теж посидіти, потрапити в собор. Окей. Я сподіваюся, ми там гарні хоча б виходимо. У нас тут така екскурсіон. Екскурсіон. Ми говоримо про похвалу, і я дуже люблю, коли мене хвалять, тому
Да, тому ми завжди хвалимо Віточку. Віточку, квіточку нашу, золоце.
якщо це відео колись вийде, будь ласка, похваліть нас.
В коментарях напишіть, що Віточка квіточка неймовірна, прекрасна, красива, талановита, професійна, не знаю, ще неймовірна. Ось.
Ось, дякуємо. Любимо вас. Так, Христина сказала, що ми маємо викинути жуйки, тому що ми як корова.
Тому що ми корови. Ну всі люди, які жують жуйку, в цей час говорять, ну це виглядає жахливо. Я нічого не маю проти жування жуйок, але не тоді, коли ти говориш, особливо, коли ти робиш це на відео.
Добре.
Ще скажи, куди ми зараз йдемо.
Ми йдемо на колесо огляду. Я думала, що воно тут буде, я так покажу це.
Тому що що? Тому що Віта колекціонує свої огляди на колесі огляду.
Так.
Катання на колесах огляду в кожному місті.
Я реально думала, що знаєш, я коли буду йти, покажу там колесо огляду, а там просто...
А воно нема, ми йдемо нікуди.
Так, ми йдемо нікуди. Чекайте.
Ми можемо це зняти на відео. Люди після цього моменту перестануть дивитися.
Ну, я просто розглядаю різні варіанти, що земля може бути як круглою, так і пласкою. Хто знає?
Полети в космос і перевір. Там ти вдалі побачиш.
Я не Кеті Перрі, я не...
Кажуть, що це фейк, до речі.
Я теж чула, що це фейк. А от це не фейк, це справжнє. Ми зараз будемо там.
Ми в колесі?
В колесі. Ми в колесі.
В колесі.
Я щось в око попало. Вже.
Та нічого не видно. Та вона навіть не червона. Ти красуня.
Ми чекаємо, щоб дуже піднятися.
Very excited.
Yes. Are we excited? Yes, we are excited. Я сподіваюся, нас двох видно.
Що тепер точно видно.
Ми їдемо.
Ми їдемо. Ура! Воно, до речі, таке швидкісне, слухай, реально.
Ну, якесь таке гіперактивне.
Воно не тільки виглядало швидкісне, воно і це і відчувається швидкісним.
Вау!
Маєш зйомка в зйомці, зйомка в кубі.
Давай поснімай, як ти знімаєш. Зйомка в зйомці.
Ой, і цей соборчик тут дуже гарно видно.
Вау! Так, дивись, там ще оцей палац якийсь.
Оце ж оце їхній парламент.
Парламент, вау.
Так. А це ми бачимо біля річки фактично.
Клас.
А з того боку це, по-моєму, Пест чи Буда.
Пест.
Цей замок дуже красивий. Там, до речі, дуже гарно біля нього на території.
Угу. Клас.
Все, це десь найвища точка вже.
Христина. Спецефекти. Що за чікулі? Ми сидимо тут, біля річки, і зараз будемо їхати на наших апартаментів.
Будемо їхати на трамвайчику, на дуже красивому трамвайчику з неймовірним видом на інший берег, на річку, на Будапешт.
<laughs> На трамвайчику. Yes. <laughs> Я просто підтверджую. Я Даршин. <laughs>
Треба згадати, що це за...
Що мені подобається в Будапешті, це те, що тут насправді дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сонячно сьогодні. І якщо я приїжджаю кудись в країну, я бачу, що сонячно, то я хочу тут лишитися. Це мій toxic trait.
Якесь будівництво. А тут ми прийшли до будівлі парламенту. Красота. Так. Ми тут, ти тут. У мене накакала пташка якась.
Ще в тебе щось волосечко, але то ж таке.
Дуже гарно, нам дуже подобається. Там кашляють якісь люди.
Головне, щоб не на нас.
Не на нас.
Щоб бути здорова. Я цього року не хворіла грипом. І не треба.
Тож треба постукати по дереву, щоб не хворіти. <laughs> Може, по мені постукати. My dear friend. Вона мене сьогодні вдарила по лиці. Це вже парламент, ми вже, ну, його можемо бачити. Тут Христина така гарна. Це тут у нас просеко. Тобі дуже підходить така атмосфера, ти знаєш? Угу.
Дуже романтик.
Дуже романтично.
One of us is dying.
Took place here. Buda was under the rule of the Ottoman Empire from 1541 to 1686, during which time the church was converted into the main mosque of the city. After the city was taken back, it was returned to the Catholic Church and restored in
Statue of Liberty. Це театр.
Це театр.
The newest part was built in 2014 with a rooftop pool.
Ми пливемо зараз на кораблику, і ось там прям дуже красиві, красивезні просто штуки, які там в скалі, я так розумію, вони там вирізблені.
The top of the Gellért Hill is occupied by the Citadel, a strategically built fortress that was built by the Austrians after the 1848-1849 failed Hungarian War of Independence to impose control over the twin cities of Buda and Pest with its cannons.
Але ми ще підемо туди завтра подивитися. І там ось такий ще замок у нас є. І ось там наверху
It was finished in 1854. After the 1867 Compromise and the establishment of Austria-Hungary, that function became redundant.
щось теж дуже гарне. Зараз трошечки зменшимо і подивимося. Ось Statue of Liberty.
Its latest military use was in World War II.
Ну, beautiful, lovely.
From the 1960s, it was used to house a hotel and a restaurant which both closed in 2014.
Це як просто як якийсь London Bridge. І вибачте, будь ласка, за мої пальці в камері, дякую. Так, це теж частина Буди, як не дивно. Ми задаємося питанням, чому це буде.
Dear guests, ladies and gentlemen, we
О!
Чому це Буда?
would like to
Чому це
Чому
inform you that if you
Буда?
це пес?
wish to use the restrooms, please do so within the next 15 minutes. When we reach the docks, the restrooms will be closed. Thank you for your understanding.
Це парламент вночі, тут Христина, така красоточка моя така.
Юбка не підіймалася, а так все супер. Сісічки теж. Спасибі, отак. Так, максимум, максимум.
Ау! А ти зробиш мені таке відео теж?
Bye! Bye!
Ти зробиш мені таке відео?
Чарівна Віта. Просто Будапештський парламент. Вона пішла, повернулась. Це просто Віта. Вона малює серденько, вона нас цьомає. Так, просто на фоні Будапештського парламенту, неймовірного, прекрасного, тому що вона ще більш прекрасна, ніж цей парламент. Вона неймовірна, чарівна, незрівнянна. Вона просто офігенна. Ось так от. Достатньо ютубний формат. Просто.
Христина прозора.
Ну.
Ми будемо зараз снідати. Так. Так, ми будемо зараз снідати, і ми зараз в якомусь закладі, який називається... Як називається заклад?
Cookie Bacon Brunch.
Cookie Bacon Brunch. Черга. Так.
А ми вчасно прийшли, коли ще.
Я не тебе не знімаю, я знімаю їжу.
Я розумію, це я так собі.
Тут, до речі, теж черга, а там ззаду черга. Так.
Це теж гарний заклад.
Так, ні, Blueberry, yes, там черга теж.
Називається Blueberry Brunch.
Тут люди теж. Подобається музика.
Це прикол. Пливемо, по річці пливемо на автобусі.
Мені страшно.
Unbelievable. Ми не втонемо, я обіцяю.
Так, ми йдемо спати, але паралельно скажи, що ми будемо робити.
Ми будемо спати. Ну, точніше, ти будеш спати.
<laughs> Потримай тоді, покажи мене.
А я буду... Що?
Мене покажи.
Що ти будеш робити? Спати. Ти будеш ти спати, йди. Йди. Веди. Веди нас додому.
Я правильно йду, правильно.
Прямо так. Просто продовжуй. Ти все робиш правильно. Ось така, дивіться, світусечка сьогодні, красоточка, неймовірна, чарівна, талановита, прекрасна. Вітусечка. Так?
Я після човна, мене ще досі гойдає.
А, ти так ти розкачуєшся, так? Добре.
Ми вважаємо, що Будапешт дуже гарне місто. Мені дуже подобається. Ці сади, ну я б там жила. Це така тут красива будівля. Мені здається, вони казали, що це може бути рибний маркет, чи це не воно з цієї частини. Що піднімаємося вверх до чогось дуже гарного. Тут така гарна в мене подружка. Там такі гарні оці всякі штуки. І ми йдемо. Каже.
Тисячного левела.
Я буду робити все, що скажеш. Такий краєвид. Там така статуя, як каже моя бабуля. І човник пливе. А тут якесь будівництво. І там, до речі, теж будівництво якесь відбувається. Construction, exactly. Yeah. Такий тут монумент. Подружка моя. Дуже гарно. І дуже-дуже-дуже гарний вид на місто. Це я вмираю, тому що можливо по сходах. Ти щаслива?
Щаслива.
Там,
Там левчики, зараз ми вам покажемо ще.
оце, дивіться, один левчик. Такий, ага.
Машина є.
Так вона б тебе об'їхала, господі. Вона почала тебе обіжати.
Я боюсь. Машини їздять, там кран, дивіться, тут кран, а тут отаке от. Я сподіваюсь, вам подобається наш влог. Якщо не подобається, то, знаєте, від нас що сподобається. У нас був підвечірок, але ми його не зняли.
Це обідання.
А?
Обідання.
Це був підвечірок.
Обідання. Який підвечірок. А, ладно. Я просто подивилась на годинник.
Це був підвечірок, любі друзі.
Ну добре, я пила пиво, ти їла бургер. <laughs> Все справедливо.
Не був підвечірок. І ми з вами прийшли на ось таку красиву локацію. Дивіться, який шпиль. Такс. Такс, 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 красотулечка.
Тобі подобається?
Мені дуже подобається. Тобі подобається?
Скажи, тут дуже гарна локація. Така церква ззаді, дуже красивий дах у цієї церкви, шпиль. Квіточка тут така красива, тут ще якась машина на коні позаду.
Так, ну він, звісно, у нас повернувся, це не дуже.
Так, і ось це бастіончик такий. Та, у нас оборонна споруда така красива. І віточка. Віточка, квіточка, віточка, квіточка завжди. Оці два зелені шпилі і отой рибацький штука, ото перед ним.
Клас.
Угу.
Скажи, тобі подобається?
Мені дуже подобається. Надзвичайно. Це одне з моїх найулюбленіших місць, мабуть, в Будапешті.
Так, ну це мені, до речі, нагадує трошечки, трошечки цей Чернівецький університет з такими цими штучками. А це просто дуже гарно. Таке breathtaking view. Yes. Ну це, звісно, дуже breathtaking view.
Of course. Thank you so much.
Познімаємо левів. Це такий у нас тут ланцюговий міст. Леви. Купа людей. Але леви дуже симпатичні. І тут є такі от написи. Щось там 1870, 20, я ж не вмію читати. Загубила свою подружку. Так, мені розказали, що це от в свій час це було найбільший підвісний міст у світі. З таким видом. Ну, кайфи. І тут ми йдемо такі.
І отам от дирочка, бачиш. Бачиш, там зразу вода.
До речі. Клас.
Мова наша
Ви що, будеш їсти?
Я буду їсти буррито сніданкове.
Burrito. У мене буде отакий Hungarian breakfast. Моя подружка тут. Я не знаю, я не бачу, куди я йду. Ніякого світла в кінці тунелю.
А світло є в кінці тунелю.
<laughs> Тут якась стіна.
Як тобі?